Довели до сліз в канадсько-українському салоні краси. Сьогодні я потрапила у дуже гарну студію в Торонто на процедуру збільшення губ. Я завжди мріяла про пухкі губки, але природа вирішила інакше, тому я їх колю. Для мене дуже важливо, щоб таку процедуру робила людина з медичною освітою, і нарешті я таку знайшла. Перед записом переглянула всі до після, почитала відгуки, побачила там знайомих, тому змогла довіритись. До того я робила це у Варшаві і довго не наважувалась змінити майстра, але все змінилось, коли я знайшла Ксенію, сертифікованого спеціаліста в Торонто. Це вже мій четвертий мілілітр, і завдяки тільки хорошим майстрам мої губи виглядають достатньо натурально. До речі, в студії можна навести красу, починаючи від нігтиків і закінчуючи ботоксом і філерами. А ось і довгоочікуваний результат одразу після процедури, і я реально в захваті. Ідеальна форма та розмір, саме такий, як я хотіла. Відчуваю себе на десять з десяти, навіть якщо забуду побрити ноги. А сльозу я пустила тільки на перших двох уколах. Все-таки ця процедура не дуже з приємних. Тож, дівчата, якщо ви досі наважуєтесь, наважтесь вже, життя одне, чи як там кажуть.